Перед початком нашої сесії позачергової наша громада і ми висловлюємо подяку нашим Збройним силам, які обороняють наші рубежі, нашу державу, нашу незалежність. І вшановуємо пам'ять тих полеглих наших громадян, жителів нашої громади і всіх жителів нашої держави, яких уже немає разом з нами. Вшановуємо цю пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати і запрошені, сьогодні 30 жовтня 2024 року о 12:00 ми проводимо позачергове засідання нашої Великодолинської селищної ради 8 скликання Одеського району Одеської області. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України, сесія правомочна вирішувати всі питання, які віднесені до її компетенції, якщо в сесійному засіданні бере участь більше половини чисельного складу нашого депутатського корпусу. У нас присутні 17 депутатів, відсутні 9 з причин відрядження, хвороби і відпустки. Відповідно до регламенту роботи нашого сесійного засідання, прийнято на восьме скликання, ми працюємо за певними термінами в роботі. Тобто час для інформації до 5 хвилин, до виступу до 3 хвилин, для доповіді до 1 хвилини. Провести сьогоднішнє позачергове 52-е засідання нашої Великодолинської селищної ради пропонується за півгодини. Які будуть пропозиції щодо роботи сьогоднішнього сесійного засідання?
Затвердити.
Є пропозиція прийняти, значить, регламент роботи на сьогоднішнє засідання таким, який було озвучено. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Одностайно прийнято рішення. Порядок денний, який у вас є, ви з ним ознайомилися. Сьогодні рекомендований порядок денний налічує 13 питань. Але сьогоднішня 52-га позачергова сесія нашої Великодолинської селищної ради скликана в основному за перше питання порядку денного. Це основне і дуже важливе питання для сьогодні для нашої країни.
В сьогоднішніх реаліях, в реаліях оборони нашої держави від держави-агресора. Війна, яка сьогодні вже на сьогоднішній день йде майже 11 років. Це ухвалення звернення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом країни Володимиром Зеленським. Це основне питання, і з нього ми почнемо роботу нашого сесійного засідання. Інші питання вже додатково ми розглянемо після прийняття рішення по першому питанню. Перше питання, да. Значить, ви вже ознайомлені з текстом нашого звернення, яке буде відправлено президенту України, Верховній Раді України і нашому місту-побратиму закордонної держави Республіки Молдова, це міська рада міста Хінчешти. Ми також будемо звертатися до них після прийняття рішення щодо підтримки плану перемоги, щоб вони ініціювали перед своїми національними урядами щодо підтримки цього нашого плану перемоги нашої держави і в інших країнах Європи, всіх демократичних країнах світу. Надати текст звернення плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським, надається Анні Васильівні.
Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України, Міській раді міста Хинчешти Республіки Молдова, звернення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані й єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії.
Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Великодолинська селищна рада Одеського району Одеської області 8-го скликання цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Великодолинської селищної територіальної громади звертаємось до міста-партнера міської ради міста Хінчешти Республіки Молдова з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом своєї країни про підтримку ним плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Дякую, Івана Васильівна. Ми детально ознайомились з першим питанням порядку денного, головним і центральним, архіважливим, заради якого сьогодні скликана позачергова 52-га сесія Великодолинської селищної ради 8-го скликання. Які будуть пропозиції щодо тексту звернення Великодолинської селищної ради 8-го скликання Одеської району Одеської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським?
Прийнято в повному обсязі.
Немає ніяких доповнень, прийнято. Дякую. Тоді ми схвалимо, розглянули весь порядок денний з 13 питань, проголосуємо за порядок денний сьогоднішнього засідання. Які в кого будуть пропозиції?
Прийнять.
Значить, прийняти цей рекомендований порядок денний і працювати сьогодні по ньому. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Одностайне рішення прийнято. Всім дякую. Тоді ми переходимо до першого питання. Ми його вже проінформували, проаналізували. І які пропозиції щодо
Голосувати окремо за
Рішення по першому питанню.
Пропонуємо на Да.
перше питання, голосувати окремо.
Значить, є пропозиція одностайно проголосувати за дане рішення вами. Хто за перше питання ухвалення звернення Великодолинської селищної ради восьмого скликання Одеської району Одеської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом нашої країни Володимиром Зеленським? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно рішення про ухвалення нашого звернення. Всім дякую за одностайну підтримку, за розуміння ситуації сьогоднішнього часу для того, щоб наша держава була завжди незалежна, вистояла, виборола свої свободи, конституційні права, і ні один агресор не міг нав'язувати якісь свої умови нам, тим більше йти з ворожою агресією на нас. І ми впевнені, що Україна буде розвиватися надалі на століття, тисячоліття, і все буде гаразд. І ми все це віримо, і віримо в наші Збройні сили, в наше керівництво, і віримо в нашу перемогу і в нашу Україну. Далі розглядаємо інші питання порядку денного. Відповідно до нашого порядку, прошу по фінансово-бюджетному напрямку, Анна Васильівна.
Друге питання про використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. По цьому питанню у нас є присутній конфлікт інтересів, так як головним розпорядником коштів буде КП «Громадське харчування», а секретар бюджетної комісії являється директором КП «Громадське харчування».
Директор.
Заява написана відповідно до чинного законодавства.
Угу.
Дякую. Фінансові питання я пропоную блоком. Їх 5 у нас. Всі згодні.
У нас просто всі розглядалися на комісії фінансово-бюджетних питань, пропрацювали. Кое-які, може, питання депутатів, колег є до комісії. Прошу.
Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 21 грудня 2023 про затвердження цільової програми «Великодолинська безпечна громада» на 24-25 роки. Там зміни по сумам. 250 тисяч, ви пам'ятаєте, на минулій сесії ми їх обговорювали, змінили програму. Третє питання.
Четверте. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. Їх у нас три: 229, 232 і 234. Вони стосуються передачі 1000 літрів дизельного палива з комунального підприємства на відділ освіти для участі в освітньому процесі, затвердження проектно-кошторисної документації, поточний ремонт мереж зовнішнього освітлення та поховання загиблого жителя селища Великодолинська Кадряну Сергія Сергійовича. І п'яте питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 21.23 року про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на 24 рік. Ну, коротко, тут комунальному підприємству «Молодіжне 2» надається дозвіл на перерозподіл асигнувань на придбання бензопили на загальну суму 27 500. Визначення головним розпорядником субвенції державного, сказали, комунальне підприємство «Громадське харчування». КП «Великодолинське», перерозподіл фондів та статей витрат для проведення експертизи проекту будівництва капітальний ремонт огорожі навколо ВНС по вулиці Паркова на суму 16 900. Про змін до бюджету для вчасного фінансування заробітної плати за розвиток корекційних заняття в закладах дошкільної освіти, це інклюзія. Про розгляд звернення ВО начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності щодо надання дозволу на здійснення перерозподілу бюджетних асигнувань, затверджених в кошторисі бюджету 2024 року. І про визначення головним розпорядником субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на проектні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету Великодолинську селищну раду Одеського району Одеської області. І шосте питання, також фінансове, про доповнення видів економічної діяльності комунального підприємства «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради. Воно стосується А?
Кведи.
Кведи, да. Добавляються кведи.
Які?
Аутсорсинг.
Які стосуються харчування молодших школярів з державної субвенції.
Угу. Для того, щоб субвенція прийняли.
Ну, все, 5 питань. Прошу голосувати.
Дякую, Анна Васильівна. Озвучені питання фінансово-бюджетного напрямку. Колеги, у кого які будуть там запитання до
Нема.
Немає.
цих питань? Тоді є пропозиція проголосувати за дані питання. Хто за дані питання фінансово-бюджетного напрямку, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Единоголосно.
Одноголосно прийнято рішення по цим питанням порядку денного. Дякую всім. Переходимо до питань земельного характеру. У нас їх 8. Прошу доповісти
7.
7 питань, да, керівника земельного відділу Юрія Сергійовича.
Сьоме питання. Про надання дозволу житловому кооперативу «Гарантія успіху» на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки за адресою село Молодіжне, вулиця Новоселів, 1. Дана земельна ділянка зараз в оренді. Підприємство, кооператив хоче передати кожному ОСББ частину земельної ділянки. Тобто у нас буде три земельні ділянки, три ОСББ і сформується три кадастрових номера, щоб передати їх в постійне користування. Ну і в подальшому платити податок на землю. Далі, восьме питання про внесення змін договору оренди земельної ділянки по вулиці Гейсмана, 3, село Молодіжне. У нас от декілька питань щодо збільшення відсоткової ставки кожному підприємцю, який орендує нас земельну ділянку. Так як у нас нормативна оцінка, нова нормативна оцінка
Вартість.
зменшує вартість, ну, оренди і поповнення бюджету у нас під загрозою, так що ми домовилися з орендаторами на повишити процентні ставки на рівень прошлого року, ну, може там 1-2% превишає, чим прошлий рік. Тому що у нас
Загальна сума буде такою ж?
є, да, у нас є от в прошлому році, наприклад, Гейсмана 3 платив 7400 гривень, на сьогоднішній день по оцінці 5400 гривень. 2000 гривень ми теряємо.
Угу.
На сьогоднішній день ми змінюємо процентну ставку, він буде платити там 7500 гривень.
Тобто, і от таких у нас об'єктів от, восьме питання, дев'яте питання і десяте питання. Ільчівська дорога 13, це село Молодіжне, потім село Молодіжне, вулиця Миру, ділянку 2А. І ще одне питання Загурське, це село Молодіжне, вулиця Заводська, ділянка 14А. Тобто орендатори згодні, ну, у нас ніякого конфлікту не буде. Також у нас припинився договір оренди за часом по вулиці Фермерська, ділянка 11. І ми, це Самосьонок Ольга Анатолівна, це земельна ділянка сільхоз призначення. На сьогоднішній день ми припиняємо договір і поновлюємо новий договір, так там є об'єкт нерухомості. От, і підвищуємо ставку з 3% до 12%, тому що сільхозземля у нас ну, сильно зменшилась у вартості. На сьогоднішній день вона буде платити 800 гривень у рік за 18 соток землі сільгосппризначення. Ну, це максимальна ставка 12%. Ми обговорювали і фінансова, і земельна комісія. Тобто, от у нас 7 питань.
Дякую, Юрій Сергійович. Які будуть питання до доповідача з питань порядку денного земельного характеру?
Нема.
Немає. Які пропозиції? Пропозиції проголосувати за дані питання. Ставлю на голосування ці сім питань земельного порядку. Хто за, хто проти, утримався. Прийнято рішення одноголосно.
Дякую.
Дякую всім, шановні колеги, за прийняті рішення порядку денного сьогодні. І ще раз хочу наголосити, сьогодні
Ну, звісно, щоб лишився, бо я питав.
позачергове 52 засідання Великодолинської селищної ради 8 скликання Одеської району Одеської області було приурочено першому питанню. Це ухвалення звернення Великодолинської селищної ради 8 скликання Одеської району Одеської області щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Дякую всім, що знайшли можливість сьогодні в максимальному складі, наскільки це можливо, наш депутатський корпус провів сесію і прийняв рішення саме головне і центральне, про яке ми сьогодні вже говорили. Всім дякую і віримо в наше майбутнє, Збройні сили, в керівництво, в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава.
Питання порядку денного, які винесені на сьогоднішнє засідання, розглянуті, рішення по ним прийняті. І які будуть пропозиції щодо роботи нашого сесійного засідання? Є пропозиція закрити роботу 52-ї позачергової сесії Великодолинської селищної ради. Хто за, проголосувати прошу. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Всім дякую. Сесія закрита.